Вітаю, друзі! Слава Україні! А як ви думаєте, що є спільного між мерією Рівного і НАТО? Ну, скажімо так, перспективами України в НАТО та й принципами, які там панують. Я вас засмучу, на сьогоднішній день уже, напевне, нічого. Тому що НАТО – це є законність, це є повага до вибору людей, це є повага до місцевого самоврядування, це недопустимість жонглювання і незаконного використання тої ж самої інф-, антикорупційної інфраструктури. На превеликий жаль, ми отримали, і мені здається, що зовсім не випадково, якраз напередодні саміту, е, Вільнюського саміту НАТО, черговий скандал, який, ну, ну він точно зрежисований з Банкової, який точно не добавить Україні балів на Вільнюському саміті. Зеленському дуже треба, щоб Україну насправді не запросили в НАТО. Верніше, щоб йому дали якісь там певні запевнення, які можна продати нашим виборцям, <clears throat> а в кінцевому рахунку, щоб в НАТО Україна не могла попасти. І для цього робляться абсолютно конкретні, реальні речі. От ситуація з, е, з Рівнем. Там на велику прикрість зеленій владі на минулих місцевих виборах обрали мера-опозиціонера, ще й від Європейської солідарності. Там дуже скандальні були вибори, тому що дуже нахабно себе поводила зелена влада. Кандидат від неї оскаржував результати, блокував, затримував, там піднімали всі силові структури, щоб не допустити, <clears throat> але перемога була настільки переконливою, що довелося їм здатися. І працює мер, який веде проукраїнську позицію. Зараз під час війни, коли є загрози, нехай зараз менше, але є загрози наступу з Білорусі, коли там є колосальна п'ята колона Московської церкви, мер веде українську позицію на відміну від того ж самого голови обласної військової адміністрації, який свого часу блокував рішення обласної ради, яка вимагала скасувати реєстрації існування на території області московських церков, і що тоді говорив, робив призначений Зеленським, ну точніше Єрмаком, голова ОВА, ми знаємо. Тоді навіть голову обласної ради зняли через те, що він боровся проти московської церкви. Отака історія була. Це війна у нас іде, давайте не забувати, це така маленька деталька. Що стосується мера, він якраз і відстоював ці принципи. Ну, здається, під час Великої війни тихо заспокойтеся, дайте людині виконувати свою функцію, Рівне місто, яке перебуває під загрозою. Так, це не фронт, але це не так далеко від знаходиться білоруський кордон. І що відбувається там? А там запускають за командою ФАКС, ФАС уже приватизовану антикорупційну інфраструктуру, приватизовану, на жаль, Єрмаком. І вони там знищують місцеве самоврядування. Його просто ліквідують. Так, на рік ліквідують. Якраз рік, а там вже і закінчується каденція, а ще трошечки часу не повернути, і вже нові вибори. А на нових виборах, я думаю, там вже через якусь дію запустять, чи ще через щось, щоби результат можна було намалювати на Банковій, і взагалі не мало значення, як люди будуть голосувати. Антикорупційна інфраструктура – це особливий головний біль, в тому числі для наших союзників. Вони наполягали на її створенні. Вони добивалися тоді від попереднього президента Порошенка, що там були включені принципи максимальної незалежності антикорупційних органів від державної влади. Вони добилися. Ну так, жодна влада цього не хоче, але вони добилися. Що ми отримали при Зеленському? Ми отримали, що зловживаючи демократичними процедурами в невластивий спосіб, їм вдалося після довгих затягувань призначити е, керівником НАБУ людину, яка, ну, перше, корумпована, друге, є подільником корупційних певних діях з керівником Офісу президента Єрмаком. Фактично, той вже керує всією антикорупційною системою в Україні. Чим це пішло далі? Ну, ми побачили, антикорупційна структура не шукає в Міністерстві оборони розкрадання неймовірної суми. Антикорупційна ця структура і НАБУ не дуже то беруться за Запоріжжя, де і мерія, вже не кажучи про ОВА, витворили неймовірні речі. По Чернігову вони накинулися, це зараз ми ще згадаємо, на Атрошенка, який рятував місто, допомагав людям і не мають жодних претензій до голови ОВА, який, виявляється, приховав неймовірні обсяги гуманітарної допомоги. Ті самі історії ми маємо по кучі міст, і для Кривоноса з НАБУ отаке, він не бачить цього. Але він раптом побачив мера, рід, мера Рівного Олександра Третяка. Знаєте, який страшний злочин зробив Олександр Третяк? Він виписав премію, там шість з чимось тисяч. На сьогоднішній день це не є великі гроші. Він виписав премію одній з працівниць міськвиконкому, яка, як виявляється, під час виборів вносила теж якусь суму, невелику, очевидно, суму в його виборчий фонд і підтримувала його на виборах. Чекайте, а де тут порушення закону? Чи мер має приймати на роботу виключно своїх опонентів і противників, чи він може на роботу приймати тих, хто є його однодумцями, за поглядами, за принципами? Очевидно, що мера підтримують люди з проукраїнськими поглядами, правда ж?
Чи він, якщо людина нормально працює, тому що якби там були якісь порушення і премія була незаконна, я думаю, що там би на цьому акцентували, на незаконності премії, на тому, що вона незаслужено виписана, чи на якихось розмірах колосальних. А знаєте, які премії у нас, звичайно, виплачуються? сто мільйонів гривень, двісті мільйонів гривень, чотириста мільйонів гривень. Ви забулися про такі премії. Там, де слуги мерами або прислужники мерами, там не помічають багато-багато мільйонних премій, які вони виписують самі собі. А от в Рівному премія в шість тисяч виписана людині. І тут раптом іде команда ФАС. О, давайте ми за це зачепимося. Давайте ми позбудемося політичного опонента. Стоп, стоп. А який політичний опонент? Хіба мер Рівного десь протистоїть державній владі, особливо після початку великого вторгнення і початку е, дії воєнного стану? Ні, таких фактів не було. Взагалі не було. Він виконує свої функції, все. Інакше ми би про це вже би десь почули, вже би оці телеграм-канали Банкової вже би скрипіли про страшні порушення в Рівному, все. Нічого не було. Пішла просто команда ФАС, тому що там не свій. І треба подерибанити остаточно місцевий бюджет. Треба взяти місто ще більше під контроль. І треба місто і його структуру, в тому числі комунальну, а до комунальників прислухаються, вони мають впливи, підготувати до наступних виборів, аби там був той результат, який потрібний буде для влади. Дуже серйозно це може вплинути, коли ви маєте недобрі наміри і ви починаєте зловживати міською інфраструктурою, ви можете серйозно корелювати вибори. Плюс це створення дільничних комісій. Дуже часто там працівники е, працюють комунальних служб, вчителі. Пригадуєте, хто в основному члени дільничних комісій? І влада дуже серйозно на це орієнтується. Вони не думають про те, що наступні вибори мають для них пройти чесно. Зараз прориваються певні е, уривки з соціології, які Банкова замовляє. Для них там результати дуже-дуже не, невдячні. Це рейтинг довіри, вони собі такі малюють. Я не знаю, є він, нема. Ну, довіряють посаді, довіряють не людині. Під час війни як не довіряти верховному головнокомандувачу? Ну, я не довіряю, але більшість людей то, ну, кажуть, ну як, це ж неможливо. А партійні рейтинги, а рейтинги президентські там десь в районі тридцять відсотків коливаються. І зовсім не певно, що вони не будуть падати дуже різко донизу. А представники міської інфраструктури комунальної якраз і будуть сидіти в комісіях. І коли вдасться так зробити, щоб від всіх партій позасовувати туди своїх людей, от тоді ми повернемося десь у дві тисячі четвертий рік за виборчими процедурами. Тоді в нас раптом будуть з інших виборів отой сотий округ, в якому ті скандали на весь світ прогриміли, інші речі. Мені здається, що атака на мера Рівного викликана була не, навіть не політичними обставинами, іншими політичними, його діяльності, його позиції, хоча це теж, мабуть, є, особливо через скарги місцевих російських попів. Але Основне, влада дуже серйозно починає готуватися до виборів, їй потрібно усунути не своїх людей, навіть не чужих, а не своїх людей. І оце відбулося в Рівному. Значить, мера усувають на рік, позбавляють, так само як Атрошенка, на рік позбавляють права виконувати повноваження, які він отримав не від президента. Президент має право своїх голів адміністрації знімати, там ставити. До речі, там він теж не є абсолютно вільним. Там мають бути аргументи, там мають бути докази, там не може бути просто хороший парень, там не може бути людина, яка не відповідає відповідним критеріям закону про держслужбу. Там, врешті-решт, місцеві депутати мають право висунути недовіру голові адміністрації при відповідній е, кількості голосів. Президент зобов'язаний або розглянути це питання, якщо тих голосів відповідно більший відсоток, тоді усунути свого висуванця. Але у нас же Зеленський вважає, що він вище Конституції, і тому в цій, абсолютно в цій е, дикій ситуації він переконаний, що вибір громадян для нього не має значення. Ще раз кажу, це не тільки Рівне. Він в багатьох містах хотів це зробити. Відбитися вдалося меру Дніпра Філатову. Відбився, дуже болісно відбився мер Києва, це ми теж згадаємо, а Атрошенка вони фактично знесли, і знесли місцеве самоврядування в Чернігівській області, і зараз вони це зробили у місті Рівному. Позбавлення прав виконувати свої обов'язки. Це підведено під воєнний стан. І от під воєнним станом Зеленський призначатиме туди, <clears throat> відповідно, голову військової міської адміністрації. За всіма нормами законів і за Конституцією України він, навіть призначаючи адміністрації, він не має права в містах, в тому числі в Києві, який прирівнюється до регіону, призначити когось іншого, крім обраного народом мера, тому що місцеве самоврядування воєнний стан не скасовує. І тільки якщо людина зробила якусь держзраду чи інший злочин, справжній злочин, його можна арештувати. І в такому зв'язку, якщо в мерії відбуваються злочинні масові дії, ти можеш там вести якесь особливе спеціальне правління, і то є велике питання, наскільки це буде конституційно. У місті Рівному знищене місцеве самоврядування. Так, на рік. Ніхто його не відновить після закінчення цього року, а там підійдуть місцеві вибори, а за цей період будуть ще вибори Верховної Ради і президента. Ви ж не думаєте, війна, війна буде тривати, звичайно, а воєнний стан якраз під вибори знесуть. Отак, домовляться там. З Москвою якісь там домовленості йдуть, он африканські країни зараз до Путіна поїдуть президенти на саміт з ним домовлятися, і вони теж везуть китайське посилання. Путін, треба трошки стриматися, треба дати трошечки мирової, якраз щоб вибори в Україні провести, доки люди отямляться від тої ситуації, яка є. І от зараз Рівне це є одним з прикладів того, як готуються до цих виборів, як знищують право народу на свою владу. А тепер давайте від Рівного Від того ж самого Чернігова, де відбулись подібні речі, перенесемося в НАТО. Я ж не дарма почав нашу розмову з того, а що спільного в мерії Рівного з НАТО? От є така не найкраща країна в НАТО, не найдемократичніша. Їй постійно роблять закиди на порушення певних стандартів, принципів, певних основ і критеріїв. Це Угорщина. В нас то до Угорщини мільйон претензій, зокрема за геополітику. А в НАТО, в Європейському Союзі, до Угорщини теж претензії, що Орбану вічно хочеться щось узурпувати, йому хочеться щось переломити. До речі, які Анджею Дуді теж бували там такі посягання, щось переломити у, скажімо, судовій системі. Хочеться десь закрити рота ворожій пресі, і іноді якісь посягання йдуть. Тільки от з ворожою пресою, окрім соросівських певних видань іноземних, саме приймалися закони про обмеження там іноземних видань, до речі, і в Польщі, і в Угорщині. На свої видання рука не піднялася. От не ризикнули. Це в Україні можна просто рубильником виключити три канали. І все, їх нема. Можна сказати, я хочу так. І на відповідь, як це робиться, на чим, буде відповідь вам з Банкової. Ну, так це ж там нарцисизм когось був, і ми вирішили, що так буде правильно. Тому що ми так хотім. В НАТО так не може бути, ми хотім. В НАТО навіть Орбан не сміє перекрити канали. Але в Орбана, крім недружньої для нього преси, яка його дуже жорстко атакує, і він терпить, є ще більша біда. Це є такий, знаєте, цвяшок в черевику, який йому дуже весь час його ранить. Це столиця, місто Будапешт. Ну точно так само, як Київ для Зеленського. В Будапешті розміщений президентський палац, в Будапешті уряд, в Будапешті центральна влада, де Орбана абсолютна більшість, все в нього там ніби прекрасно, а місто до нього недружне. В Києві сидить Зеленський, не в Кривому Розі, а от в Києві доводиться сидіти. А в Києві за його Верещук, за його Притулу проголосував абсолютний мізер. А всі решта проголосували за спільного кандидата, оскільки Кличко був саме спільним кандидатом партії «Удар», яку він особисто представляє, і партії «Європейська солідарність». І ті дві партії набрали сумарно там десь шістдесят відсотків в місті, а його, а його дрібнота. Причому ця дрібнота ще й так тупо прокралася, згадайте про Трубіцина, що це абсолютна ганьба. Або ж скандали там когось вішати на парканах збирається, все інше, і нічим більше вони там не уславилися. І от в Києві Зеленському дуже незатишно, і Орбану в Будапешті дуже незатишно. Що робив Зеленський? Зеленський спробував усунути владу Києва, і він частково усунув. Він антиконституційно призначив спочатку Жернова, потім Попка. Ну, Жернов хоч не ліз в справи місцевого самоврядування, він тільки займався обороною Києва, йому треба віддати належне. Все-таки бойовий генерал і людина з честю і совістю. Тому Жернова прибрали, поставили Попка, який За наказом з Банкової, він же відставний генерал. Він почав передавати Банковій під контроль саме місцеве самоврядування, виконавчу владу в місті Києві. Слухайте, я думаю, що Орбан, дивлячись на це, як це неконституційно зробив Зеленський, дивиться, ковтає слину і думає, боже, мені б так. Але Орбан і Угорщина в НАТО. Там так не можна. Навіть коли ти вже переступив цей поріг, і коли немає механізму виключення з НАТО. З НАТО не можна виключити країну жодну. Це не передбачено в Вашингтонському пакті. І навіть коли там немає для тебе прямої управи, окрім якихось дрібних санкційних там покушувань, ти знаєш, що ти не можеш цього переступити. Тому що ти представляєш не тільки себе, ти представляєш країну, члена Європейського Союзу і НАТО. І ще раз кажу, Орбан, який є ну, для нас всіх негативною постаттю, і для сусідів по НАТО є так само абсолютно негативною постаттю. Для всіх, всіх без винятку, якого недарма називають там прислужником Путіна тощо. Але Орбан ніколи собі не дозволив полізти в справи місцевого самоврядування. На місцевих виборах завжди, де він знає, що він в Будапешті програє, йому в голову не прийшло заборонити, обмежити, врізати фінансування опозиційним партіям. Йому навіть думки не прийшло узурпувати владу в столиці чи в тих регіонах, де він програв. Йому навіть... Навіть я на язик не повернулося комусь подзвонити і сказати: зробіть так, щоби мер Будапешта не міг, скажімо, виконувати свої функції, не міг розпоряджатися своїми фінансами, щоб ці фінанси перейшли до управління центральної влади. От ми згадуємо, що Україна заслужила на НАТО. І ми говоримо, ну НАТО ж прийняли Угорщину. Слухайте, я точно не фанат Угорщини. Я не фанат нинішньої Туреччини, де дуже серйозні є проблеми з правами людини. Але те, що твориться в Україні, зокрема, в принципі, прямого порушення і навіть формальних норм, які є святою святих для НАТО і Є С, ні в одній з цих країн навіть уявити не можуть всього того, що витворяє Володимир Зеленський з телефонним правом в судах, з обмеженням прямим свободи слова, з розправами над опозицією, з цим всім іншим, що твориться, з призначеннями. Ну, з призначення навіть людей, які не були навіть обрані на свої посади. Я вже не кажу про зловживання, про обирання, так як це зробили з керівництвом НАБУ. Керівниця АРМи дуже важливого для країн НАТО органу, тому що там, там мають забезпечити Конфіскацію, ну, власне, пошук і управління, в тому числі й конфіскованими рашистськими активами, в тому числі й тими активами, які, можливо, передадуть Україні країни-члени НАТО рашистськими активами. І туди ставлять на посаду людину, яка не обрана, яка замість шести голосів дістала п'ять голосів. І її ставлять, при тому, що вона, ну, відверто працювала, скажімо, в обозі ФСБшників Деркача, працювала проти Байдена, працювала, втручалася в вибори в США. І робляться такі демонстративні речі. От ми говоримо зараз, як Україна заслужила, наша армія заслужила, але вступає не армія в НАТО, вступає держава. І в цій ситуації ми бачимо, що ні в Туреччині, ні у Угорщині навіть сота частина того, що українська влада вважає за абсолютно нормальне, просто навіть теоретично неможливі речі. От ми дістали це порівняння, і це зараз напередодні Вільнюського саміту НАТО. І я перед тим же записував один матеріал тут для вас, в якому я згадував, зводив, ну я власне тоді сказав, ті підкопи під Вільнюський саміт, що я не наполягаю, що вони чимось пов'язані. Можливо, це просто від жлобства, від злочинної своєї сутності, від небажання виконувати закони, ігнорування законів тощо вони поєдналися. Розправи там над опозиціонерами, боротьба проти мера Києва, призначення керівниці АРМи і паралельно з тим, щоб Зеленському знайти відмовку від поїздки, ну, історія навколо там Запорізької АЕС, де вони брехали разом з московитами. Одночасно, спільно брехали. От тоді ми бачили ці підкопи, які робилися трошечки раніше. Але в НАТО це все взяли на олівець. Але сказали, ну ми хочемо бачити Україну з Альянсом. Звичайно, такою, як є, вона не, туди не війде. Але ми хочемо вас там побачити. І тому ми вам даємо можливість подавати, ну, представити себе. Ми вам даємо шанси, тільки ви маєте виконати певні речі. А оцього, що ви зараз витворяєте, ми стараємося десь не побачити. І тут знову, буквально напередодні, прямий ляпас нашим союзникам. Я ще раз кажу, атака на місцеве самоврядування в Рівному, так само, як це було в Чернігові, це є, ну це є удар в недопустимий спосіб, удар фактично в серце європейської демократії. Там такого бути не може за означенням. І ще й після Києва, де були дуже серйозні сигнали дані Зеленському, і там вже були погрози, попередження йому, що буде, якщо він трутиться. Тому він там тільки відступився. А в всіх інших містах все, ми можемо тут робити, що хочемо. От така історія. От так НАТО переплилося з Рівненською міськрадою, де Володимиру Зеленському, можливо, для того, щоб показати країнам-членам НАТО, що ми ж не хочемо НАТО, ну ви ж бачите, ми ж не відповідаємо ніяким стандартам, ви нам просто запрошення офіційне дайте, щоб я це міг на виборах згодувати своїм прихильникам, а решта нам не потрібно, ми ж погані хлопці. Можливо, для такої цілі, тому що на словах одне, а на ділі твориться щось зовсім інше, і не дарма. Досі ще не засуджена віце-прем'єр з питань європейської та атлантичної інтеграції пані Стефанішина прямим текстом каже, ну, якщо нам там щось не дадуть того, що нам дуже треба, ну, ми будемо шукати якісь там гарантії безпеки. Ми вже шукали гарантії безпеки у Москви. Досі, нагадаю, не скасований указ номер двісті одинадцять дріб дві тисячі двадцять два про гарантії, про уповноваження на переговори з Московією, про гарантії безпеки Україні. Це вже тоді Буча відкрилася, коли був цей указ. Це вже всі страхіття були. І тоді це відбулося. І от ми зараз бачимо, що відбуваються певні дії Зеленського, які дійсно, ну, занадто демонстративно, не просто не вписуються. Він, він живе в іншому світі, він не поділяє цих цінностей. Він, він совєтський гражданин, при тому, що того совка він не дуже пам'ятає. Але йдуть е, дії, які для НАТО є просто вбивчими і демонстративними. І оце відбулося зараз уже в Рівному. Від Атрошенка ще не затихло, від Кличка ще не затихло. І, можливо, це для цього. А можливо, що дійсно вони просто не враховують фактору саміту, вони не враховують критеріїв, тому що вони для них настільки чужі, що вони цього не розуміють. І, можливо, справді мова йде тільки про наступні вибори, до яких повним ходом готуються на Банковій. От цей момент. Але за цим всім іншим, знову в тому ж самому Рівному. Чому я згадав про Рівне? Випила нова афера. Знову вона випила напередодні саміту. На саміті ряд країн, тих, які підтримують вступ України в НАТО. А підтримують, в принципі, всі. Я хочу нагадати, коли Зеленський збирає свої оті декларації, підписує, він тільки розмиває стару декларацію. Та сама декларація, що Україна буде членом НАТО, підписана на Бухарестському саміті. Всі, без винятку, країни-члени НАТО її підтримали. Там не було прогалин. Там всі, і Угорщина, і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, всі підтвердили. Тільки не сказали, коли. Те саме, що збирає Зеленський, і те, що йому обіцяють, це те саме. Але є дві країни, які публічно сказали, що або будуть виконані критерії, і тоді Україна стане членом НАТО, безумовно, ніхто не відмовить, або буде тупий примітивний шантаж, як сказали в Німеччині, і тоді Україна не стане членом НАТО. І давати якійсь Зеленському під вибори запрошення ті дві країни проти. Інші країни хочуть, в принципі, дати запрошення Україні, але все одно, те ж тим, чим, що сказав Столтенберг, з до багаторічним, відмітьте, з багаторічним е, планом адаптації і набуття стандартів і критеріїв. Багаторічним, на відміну від П Д Ч, яке теоретично могло бути опрацьовано при добрій волі і при великому старанні за півтора-два роки. А тут на багато років. Оце, в принципі, те, до чого Зеленський добився там. Але там навіть на подібне рішення поки що кінцевого визначення нема. Коли у нас хваляться, он там вже П Д Ч для України скасували. Це окрема тема, чи ще зараз, сьогодні, чи іншим записом. Я про це детальніше розкажу, я про це все в телеграмі детально написав. Але При цьому нахвалюванні досі нема остаточного консенсусу, як поступати з євроатлантичними е, бажаннями і потребами України. Вони нам не, нам НАТО неймовірно потрібно. Я мрію про вступ України в НАТО, але я дуже добре розумію, що в НАТО сто раз гіршого політика, ніж Орбан, який має мрію навічно засісти, як Лукашенко чи Путін, навічно засісти на престолі, точно бачити не захочуть. І особливо болісно вони реагують, коли зараз під час війни під виглядом військових витрат розкрадаються мільярдні кошти. Я вже згадав, як Ватрошенка якесь невеличке відрядження його водія з особистих причин, яке він покрив його видатки, на нього вистачило для того, щоб незаконно звільнити мера. Я вже згадав, як за шість тисяч премію, яка була законна, там взагалі незаконного нічого не було, звільнили, усунули мера Рівного. Але наше НАБУ не бачить десятків, та не десятків, вже сотні мільярдів розкрадань е, коштів бюджетних, в тому числі страшні розкрадання на обороні. І от зараз знову, що спільного між Рівнем і НАТО? В Рівному відбулися певні речі, які вже відомі аналітикам, вони вже опубліковані в західній пресі, і вони вже теж розглядаються під час розгляду українських там прохань і пропозицій щодо саміту, розглядаються також як певні ті, що знаком мінус ідуть. Знаєте, головним бенефіціаром від усунення Третяка, мера Рівного, став голова Рівненської ОВА. Це є такий Віталій Коваль. До речі, людина, яка має сидіти в тюрмі. Він особисто сповістив, так само як Подоляк, сповістив ворога про те, що в конкретний час, в конкретному місці проводяться навчання, і там є наші новобранці. І туди прилетіло, і там загинули люди. Він не звільнений з посади, він не заарештований, він не сидить, він керує областю, йому дали команду узурпувати владу повністю на Рівненщині у всіх її обсягах. Так от, крім того, що повністю тепер ОВА через свого маріонеточного представника в місті отримує, звичайно, що слугу Зеленського, отримує всі повноваження контролю за всіма ресурсами міста і за електоральними ресурсами, я вже про це казав, там відбулася дуже цікава, дуже дивна і дуже непристойна річ. Там було введено так званий оборонний бюджет області. В той момент, коли бюджет оборонний держави розкрадається на сотні мільярдів гривень, в області, це не єдина область, де це зроблено, здерли з міст суму міських, місцевих бюджетів чотириста мільйонів гривень. З них сто п'ятдесят здерли з рівненського бюджету звичайним простим рекетом. І ті гроші, ні одна копійка не пішла на реальні оборонні цілі. Вони, ну, перше, головне, от я зараз прочитаю.
Головне управління Національної поліції в Рівненській області, там понад двадцять п'ять мільйонів, управління з Ес Бе У одинадцять мільйонів, управління патрульної поліції п'ять мільйонів, аварійно-рятувальний загін Де Ес Ен Ес два мільйони. Так, на це все треба, але на це є бюджет області, на це є державний бюджет, це все є. Управління стратегічних розслідувань півтора мільйони, Рівненська обласна прокуратура, дуже бідна, нещасна е, організація, головне управління Держказначейства, їм, бачите, бракує грошей, територіальне управління судової охорони в Рівненській області. Це щоби людей, які проти узурпації влади, щоб було краще можна охороняти, щоб, борони Боже, вони десь там не втекли кудись. Дальше цілий ряд департаментів отримали по сорок п'ять, вісімдесят сім, двадцять, десять, десять мільйонів, дванадцять. Тільки скрізь дописали в кінці е, на заходи та роботи з територіальної оборони. От управління культури і туризму на заходи з територіальної оборони, управління інфраструктури, прес-служба на заходи територіальної оборони, департамент там цивільного захисту, ну це хоч можна зрозуміти, з питань будівництва та архітектури, цифрової трансформації, ну як же ж без них? І оце, це є відверте мародерство і рекет місцевих бюджетів. Я хочу нагадати, місцеві бюджети – це ті бюджети, куди держава не має права засунути руку. І вони навіть зараз в це залізли. І оце відбувається зараз напередодні Вільнюського саміту НАТО, куди Зеленський став шле такі ультиматуми, займається шантажем і все інше. І в цей момент відбуваються речі, які є для НАТО ну просто повним оксюмороном, повністю неприйнятними речима, недопустимими, про які навіть згадка викликає ну, про повне відторгнення. І саме в цей момент ці матеріали вилізають назовні і йдуть до наших натівських колег про відверте мародерство і рекет. Як ви думаєте, чи після цього з такою долею Рівенської міської ради, Чернігівської міської ради, Київської міської державної адміністрації після таких дій дуже багато шансів в Україні? Просто коли ви повторюєте цитати Зеленського, що нам там хтось не дав, Німеччина боїться Росії, ще щось там, згадайте про Рівненську міську раду. Я навів один приклад. Таких прикладів в Україні кілька тисяч на цей рік. Просто подумайте. Все, слава Україні!